Погорецький Віктор Львович народився восьмого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у селі Стецева в родині Погорецького Левка та Ольги. Дитинство пройшло жваво. Батьки його сильно любили і ні в чому йому не відмовляли. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році пішов у перший клас Стецівської середньої школи. Навчався у школі добре, мав багато друзів. У школі себе зарекомендував як старанного, спокійного учня. Після закінчення школи у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році продовжував навчання у Коломийському механіко-технологічному технікумі за спеціальністю технолог по дереву. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році одружився. У тому ж році пішов служити у Збройні сили України на строкову службу, яку проходив у місті Донецьку у військах Національної гвардії сержантом. За час служби у армії показав себе з позитивної сторони, старанний, дисциплінований. Повернувшись з армії, працював майстром по дереву. Свою професію він любив, вкладав у неї всю свою душу. Його вироби є у багатьох людей у селі Стецева, також за межами нашого району, області. У нього були золоті руки. Користувався повагою серед колег по роботі. Колектив, у якому працював Віктор, був дуже дружній, згуртований. Віктор любив відпочивати на природі зі своєю сім'єю. Відпочивали часто у горах, піднімалися на Говерлу, їздили у Карпати по гриби, вели активний спосіб відпочинку. Він був у своїй сім'ї добрим господарем, люблячим батьком. З початку мобілізації був призваний на військову службу, яку проходив у Донецькій області Покровського району. Був сержантом. Віктор був гарним наставником, завжди підтримував своїх побратимів. Воював у Донецькій та Луганській області, де велися найактивніші бойові дії. тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року у ході ведення бойових дій отримав вибухово-осколкові поранення, несумісні з життям, та загинув на полі бою. Віктора було нагороджено медаллю за мужність третього ступеня посмертно. Кажуть, все забувається з часом в безупинному плині буття. Пам'ятаймо всіх наших героїв, що Вкраїні віддали життя.